Вітаю! На часі програма «Огляд новин» і ми вже готові розповісти вам про найбільш помітні події, які відбулися цими днями. Отже, сьогодні у випуску. Раптове здорожчання. Підприємство «Київхліб» підняло ціну на соціальний батон та український хліб.
Доведуть скоро до окоління з їхнім хлібом, з усім на світі.
Триває Всеукраїнський тиждень безпеки дорожнього руху. ДПСники взводу номер 5 проводять відпрацювання.
З 12 по 18 листопада на території України проходить тижневик безпеки дорожнього руху.
Медична реформа в дії. У Переяславі буде створено центр первинної медико-санітарної допомоги.
У нас до кінця цього року має створитися цей центр, абсолютно нова установа.
Тривають роботи з освітлення Переяслава. Вуличні ліхтарі планують встановити в найвіддаленіших куточках міста.
Ми поставимо не тільки енергозберігаючі лампи, ми закупляємо світильники нового типу.
А тепер про все це по черзі. Близько 2 днів у кюветі обабіч дороги поблизу села Єрковець лежав КАМАЗ із вогненебезпечним вантажем. Минулої п'ятниці автомобіль, який перевозив 15 тонн хімічної речовини, прямуючи автодорогою Київ-Дніпропетровськ, на її 29-му кілометрі потрапив у ДТП, у результаті чого, перевернувшись, зійшов із траси. На щастя, обійшлося без летальних та тяжких наслідків. Що ж стало причиною дорожньо-транспортної пригоди? Далі провідний фахівець служби цивільного захисту у Переяслав-Хмельницькому районі Андрій Апанович.
Водій «Опеля», підрізавши КАМАЗ, з'їхав на узбіччя, потім у кювет КАМАЗ з'їхав і перевернувся на бік. Значить, він віз фракційну суміш, з якої роблять капронову нитку. Речовина вогненебезпечна, було нами проведено чергування, аби не сталося займання цієї речовини при підйомі цистерн автомобіля КАМАЗ. Залучено було автокран 25-тонний. Вже 10 числа біля обіду цей груз покинув межі нашого району.
Продовжуємо тему. З ініціативи Генеральної асамблеї ООН у 2010 році було прийнято резолюцію, за якою у роки 2011-2020 проголошено десятиліттям дій безпеки дорожнього руху, мета якого спрямувати довгострокові та скоординовані дії на підтримку безпеки руху автомобілів. У нашому місті також проходить Всеукраїнський тиждень безпеки дорожнього руху. Які ж настанови давали співробітники ДПС водіям, далі у сюжеті Ольги Гребенщикової.
Із 12 по 18 листопада в місті Переяславі-Хмельницькому співробітниками взводу номер 5 роти ДПС проводиться тиждень безпеки дорожнього руху під гаслом «Безпека на дорогах залежить від кожного».
Прапорщик міліції Матвієнко. У нас проводиться місячник безпеки, тижневик безпеки дорожнього руху. Ви проїхали так гарно під знаки, нічого не порушуючи. За що вам велика благодарність. Можна ваші документи глянути?
Співробітники взводу ДПС роти номер 5, зупиняючи автомобіль, проводили з водієм бесіду про безпечне керування транспортним засобом та давали інформаційні листівки. У них були звернення до водіїв автівок, мотоциклістів, пішоходів та пасажирів. Як зазначає командир взводу номер 5 роти ДПС з обслуговування стаціонарних постів майор міліції Валентин Осіпов, такі заходи дуже важливі, а головне, вони спрямовані на те, щоб попередити водіїв транспортних засобів, а не складати штрафи на них.
З 12 по 18 листопада на території України проходить тижневик безпеки дорожнього руху. Ціль цієї проведення заходів цих не наказувати, а проводити профілактичну роботу. Тобто, якщо водій їде без ремня чи розмовляє, то його треба зупинити, попередити, роз'яснити і щоб він продовжував рух далі.
Працівники ДПС звертаються до всіх учасників дорожнього руху, що були уважними й пильними на проїжджій частині та мали повагу до інших автомобілістів і пішоходів.
Наступна наша інформація зацікавить жителів Переяслава. З 19 по 30 листопада у місті проходитимуть громадські слухання. Де, а також коли саме вони відбуватимуться відповідно до розробленого графіка, ми будемо повідомляти в наступних програмах. Нашу програму продовжує медична тема. Сьогодні багатьох хвилює питання реформування галузі охорони здоров'я. Які зміни відбудуться в сфері медичного обслуговування і, зрештою, чим вони зумовлені? На цю тему ми спілкувалися із заступником головного лікаря ЦРЛ Валентиною Філоненко. Наразі для тестування медичної реформи в Україні обрали такі області, як Донецька, Дніпропетровська, Вінницька та місто Київ. В експериментальних регіонах почали створювати госпітальні округи, через що поки що деяким людям треба долати десятки кілометрів, аби дістатися до найближчої лікарні. Досі існує і багато незрозумілих моментів щодо діяльності лікарів загальної практики сімейної медицини. На якому ж етапі реформування проводиться на Переяславщині, це питання наразі цікавить багатьох наших земляків. Заступник головного лікаря Центральної районної лікарні Валентина Філоненко пояснює, чим була викликана необхідність проведення таких змін.
Існуюча система надання медичної допомоги, вона, мабуть, не повністю задовольняє на сьогодні всіх наших пацієнтів. Для того, щоб Якнайкраще забезпечити, перш за все, фінансову медицину, і щоб це найбільше було задоволення для наших пацієнтів, мабуть, і стало це причиною того, що виникла потреба в реформуванні цієї галузі.
Як зазначила заступник головного лікаря Валентина Філоненко, перший етап реформування первинного рівня надання медичної допомоги у Переяслав-Хмельницький ЦРЛ уже було проведено, коли ще у 2005 році 20 лікарів пройшли курси із сімейної медицини. Деякі продовжують навчання й далі. Вирішено й питання підпорядкування фельдшерсько-акушерських пунктів Центральній районній лікарні. Наразі ж до нового року має завершитися другий етап реформування вже вторинного рівня надання медичної допомоги, і він передбачає такі зміни.
Другий етап передбачає створення нової установи, так званих центрів первинної медико-санітарної допомоги. Будуть сюди входити і сімейні амбулаторії, які працюють на селі, і всі фельдшерсько-акушерські і фельдшерські пункти. Таким чином, у нас до кінця цього року має створитися цей центр, абсолютно нова установа, яка буде фінансуватися з районного рівня. Решта, все, що залишиться від центральної районної лікарні і від поліклініки після розмежування, передбачається її фінансування в майбутньому з державного бюджету.
Що це змінить для пацієнтів?
Практично абсолютно нічого. Всі ті самі установи, які працюють на сьогодні в селі, вони всі залишаються. Змін мережі у нас не передбачається і не планується. У нас всі дільничні лікарні переведені в статус сімейних амбулаторій. Таким чином, на сьогодні у нас 10 сімейних амбулаторій, 21 фельдшерський пункт і 10 фельдшерсько-акушерських пунктів. Вони будуть належати оцій новій структурі Центру первинної медико-санітарної допомоги. На рівні району у цьому центрі будуть працювати ті самі дільничні лікарі, які сьогодні ведуть прийом хворих, ті самі педіатри, які сьогодні ведуть прийом діток у дитячій поліклініці. Вони всі залишаються на цьому рівні і всі будуть працювати.
Що ж до проблем із виїздом бригад медиків на місця, то це питання вирішать за рахунок створення єдиної системи екстреної допомоги, продовжує розповідати Валентина Філоненко.
Відділення швидкої невідкладної допомоги у нас передано в підпорядкування Центру медицини катастроф, який базується і фінансується уже з обласного рівня. До речі, отримання медикаментів на наше відділення швидкої допомоги ми вже отримували в цьому році якраз саме за рахунок цього фінансування. Таким чином, на сьогодні, от буквально сьогодні йде засідання колегії головного управління, на якому вирішується питання, більш конкретно, переводу, фактично переводу медичних працівників, які працюють у теперішньому відділенні невідкладної допомоги. Вони працюють на цій самій базі, в тих самих умовах, але юридично вони будуть переведені у штат медицини катастроф.
Зрештою, щодо всіх цих нововведень і в самих лікарів поки що більше запитань, аніж відповідей. Зокрема, багатьох цікавить, чи буде проведене скорочення медпрацівників.
Практично нічого не зміниться. Треба, щоб населення не панікувало і з цього приводу ніхто нікого не скорочує. Великих скорочень у нас не передбачається. Навпаки, створюється новий підрозділ невідкладної допомоги, то нам ще потрібні будуть медичні працівники. Але юридично ми повинні були взяти у медичних працівників підписку про те, що вони знають про майбутнє реформування і можливі зміни міста роботи, ну не фактично, а юридично, в зв'язку із тим, що вони будуть передані у штати Центру первинної медико-санітарної допомоги.
Нині на обліку в ЦРЛ перебуває майже 15 тисяч людей, які мають підвищений артеріальний тиск. З цього приводу до жителів міста та району, які хворіють на гіпертонію, звертається завідувачка поліклінічного відділення Лідія Стефанська.
Шановні жителі міста та району, я сьогодні хочу звернутися до вас, вірніше до населення, у кого підвищений артеріальний тиск, по питанню впровадження пілотного проекту в Київській області, зокрема в нашому районі. В чому заключається пілотний проект? Заключається в тому, що ви зможете купити ліки по зниженим цінам з відшкодуванням деякої суми держави. А тому, для того, щоб це зробити, вам необхідно прийти до поліклініки, до свого сімейного лікаря, до дільничого лікаря, а також до кардіолога, який вам випише рецепт на ваш лік, який знижує тиск. На жаль, з усіх 17 аптек у нашому місті виявила бажання лише одна аптека отоварити рецепти по зниженій ціні. Це аптека «Оптика номер 1», яка знаходиться поблизу поліклініки в приміщенні магазину «Софія». Аптека працює цілодобово. Будь ласка, звертайтеся до своїх лікарів.
І ще про одне захворювання, яким вражена немала частина жителів нашої планети – діабет. Сьогодні, 14 листопада, Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом, який є нагадуванням усім нам про те, що поширеність цієї недуги невпинно зростає. Ця дата обрана не випадково. 14 листопада 1891 року народився один із відкривачів інсуліну Фредерік Бантинг.
Цукровий діабет входить до трійки захворювань, які найчастіше спричиняють інвалідизацію населення та смерть.
Ви знаєте, дієтичне харчування, там
Ця недуга збільшує смертність у 2-3 рази і скорочує тривалість життя, розповідає лікар-ендокринолог Ігор Петренко.
зараз і обробляти землю без. Зараз у світі нараховується близько 250 мільйонів хворих на цукровий діабет. Із них на Україні приблизно десь 1,2-1,5 мільйона хворих на цукровий діабет. Якщо ти взяти місто Переяслав, то у нас на обліку перебуває 1800.
Кількість хворих на цю недугу щорічно збільшується у всіх країнах на 5-7%, а кожні 12-15 років подвоюється. Як наслідок, катастрофічне зростання кількості хворих набирає характер неінфекційної епідемії.
Якщо на Україні, я говорив, цифра 1,5 мільйона хворих на цукровий діабет, з них приблизно така ж кількість, а може навіть в 2-3 рази більше ще люди хворіють на цукровий діабет, але ще їм діагноз не виставлений і вони про це не знають.
Цукровий діабет характеризується стійким підвищенням рівня глюкози в крові, може виникнути в будь-якому віці і триває упродовж усього життя.
Зазвичай від часу появи цукрового діабету і до часу, коли його виявили, проходить в середньому 2-5 років. І от перші симптоми, коли з'являється невеличка спрага, в зв'язку з цією підвищеною спрагою і часте сечовиділення, може з'являтися сверблячка, може бути схуднення.
Розрізняють цукровий діабет першого типу чи інсулінозалежний і цукровий діабет другого типу інсулінонезалежний.
І саме страшне, що є в цій хворобі, це ускладнення з боку очей, нирок, різні судинні ускладнення ніг, це гангрени. І це основна патологія, яка є інвалідизуюча і з приводу якої в основному хворі непрацездатні.
Діабет – це стан, коли організм людини не може належним чином використовувати та зберігати поживні речовини, які він отримує з їжі.
І починає виділяти знов хворобу, тому що вже через 5
Вони перетворюються на глюкозу, яка є паливом для організму. З рухом крові глюкоза потрапляє у всі частини тіла людини. Що відбувається з глюкозою при цукровому діабеті? При цьому захворюванні вона не може потрапити в клітини організму і нагромаджується у крові. Під час лабораторних аналізів виявляється підвищений рівень цукру, розповідає лікар.
причини, ну, це і спадковий фактор, також продукти харчування, ці різні добавки смакові, екологія і спосіб життя, малорухомий спосіб життя.
На сьогоднішній день діабет невиліковний, але можна уникнути його ускладнень. Діабет – захворювання підступне, тому дотримання деяких на перший погляд складних, але на практиці абсолютно прийнятних правил дозволить запобігти лиху.
До вашої уваги повідомлення. 20 листопада з 10 до 12 години відбудеться сеанс прямої телефонної лінії. На запитання переяславців щодо соціального захисту населення відповідатиме начальник управління праці та соціального захисту населення Микола Гуща. Телефон для довідок 5 18 11. І ще одна інформація. Усіх поціновувачів мистецтва з 16 листопада запрошують до районного будинку культури, у приміщенні якого розпочне роботу виставка художника-сюрреаліста Інни Денишевої-Кириченко під назвою «Таїна знаків української вишивки». Діятиме виставка до 23 листопада з 9 ранку до 6 вечора. Вхід вільний.
Продовжуємо випуск. Подорожчання почалося з найболючішого – хліба. Один із найбільших в Україні пекарських холдингів «Київхліб», який контролює 90% столичного ринку, з 12 листопада підвищив ціни на два найпопулярніші види своєї продукції – соціальний батон і хліб український, оголосивши, що не може залишити стару ціну, оскільки впродовж останніх 2 років вартість соціальних хлібовиробів залишалася незмінною, хоча це було економічно невигідно. По чим тепер хліб та як сприйняли стрибок цін споживачі нашого міста, дізнавалася Івана Данюк.
4,25 за батон та 5,25 за буханець чорного. Відтепер саме за такою ціною можна придбати соціальні сорти хлібу. З понеділка ціна на соціальний батон та хліб український різко зросла. У деяких місцях на 40 та 70 копійок відповідно. Переяславці новим цінникам дивуються, не приховуючи обурення.
До виборів казали, нічого не подорожає, а бачите, що робиться.
Воно все.
Я думаю, що мука не мука ще стара, зерно старе, чи чого це?
Тоді позабирають хліб безплатно.
Перед Новим годом подорожчав хліб вдруг.
Доведуть скоро до коленія. З їхнім хлібом, з усім на світі. За 1000 пенсій можна 7 бумажок заплатити і хоч хліб купити. Воно переціни купляє, як собакам люди купляють. А я купляю собі їсти. В 62 роки ходжу по наймах, щоб мені щось заробити на хлібину.
Однак попит на хліб все ж таки є. Як кажуть жителі міста, ціна кусається та купувати мусять, адже без хліба ніяк не обійтися.
Ну, а як же ж, мусимо вже купляти же. Не будемо вже без хліба.
Звісно, мушу, бо їсти ж я то хочу.
Вибачте мене, ну мені ж треба щось їсти. То я викручуюсь, щось десь зекономив.
Дехто, щоправда, вихід із ситуації знайшов.
Людям тикнуть копійку, руб два, а піднімають ціну хто знає яку. Я не дуже купую, я свій домашній печу.
Продавчиня одного із хлібних кіосків міста, де реалізується продукція саме київського хлібокомбінату, підвищенню вартості цього продукту також дивується. Але, говорить, її діло просте – ціну сказали, вона продає.
Хто знає, привикла, дивує теж, така що зробиш. Але подорожав, все, така ціна.
Чи беруть люди хліб все ж таки?
Да, беруть потроху, так беруть, вже розбирають.
Якби в Переяславі пекли свій хліб, проблеми з ціною не було б, наголошують місцеві споживачі.
Якби був наш Переяславський, то може було б дешевше. Або хоч би якось для пенсіонерів десь зробили магазин, щоб було дешевшенько. Купиш да й їси й дивишся, що робить, чи ще скибочку одрізати, чи може й хватить.
Так, свій хліб, безумовно, був би дешевшим. От тільки місцевий хлібозавод, а також кіоск, що поруч нього, уже кілька місяців зачинені.
Торкнемося тем місцевих. Благоустрій Переяслава триває. Відновлюється освітлення в місті. Закуповуються нові енергозберігальні лампи, а також вуличні ліхтарі. На запитання журналіста з цього приводу відповідав перший заступник міського голови Володимир Бурдонос.
Однією із проблем благоустрою міста було неналежне освітлення пішохідних зон. У темну пору доби навіть на центральних вулицях ліхтарі практично не горіли. Де-не-де можна було пройти освітленою територією, а жителі віддалених мікрорайонів про це могли тільки мріяти. Результати заходів, ужитих міською владою з допомогою меценатів для покращення цієї ситуації, уже відчутні.
Ми закупили 220 ламп енергозберігаючих, 12 світильників вуличного освітлення, тому що у нас в мікрорайоні Підварки на вулиці Калініна, Сергія Лазо взагалі відсутнє вуличне освітлення.
Як зазначає Володимир Бурдонос, уже є світло на вулицях Підварській, Петропавлівській, Гаяринській, Зої Космодем'янської, на в'їзді в місто по вулиці Богдана Хмельницького. Додали освітлення на проспекті Червоноармійців. Ще 60 ламп, які лишилися, будуть розміщувати в найтемніших місцях. Та все ж існують і проблеми, які дещо уповільнюють процес відновлення освітлення.
Є проблема відсутність автовишки. Тобто це у приватних осіб, ну як не наймаємо, просимо, допомагають. На даний момент вишка зайнята, ми не можемо просто докрутити решту ламп.
Як зазначає Володимир Васильович, планується закупівля діодних ліхтарів, які набагато економніші, ніж ті, що стоять зараз. Для порівняння, один звичайний ліхтар споживає 300-350 Вт, тоді як діодні – 70 Вт.
Ми поставимо не тільки енергозберігаючі лампи, ми закупляємо світильники нового типу, діодні. Вони є на сьогодні доволі дорогі. Значить, один світильник коштує 2,5 тисячі. Ми таких світильників на сьогоднішній день будемо ставити в місто 84 штуки.
Усе ж ми вирішили особисто переконатися, що зазначені вулиці освітлюються. Отож, рухаючись увечері проспектом Червоноармійців у бік мікрорайону Підварок, ми звернули увагу на те, що проїжджа частина і тротуари освітлені непогано, колись темні вулиці Підварська і Петропавлівська теж. Будемо сподіватися, що роботи з освітлення триватимуть і вже наступного року кожен провулок Переяслава буде оснащений ліхтарями вуличного світла.
І до інших тем. Уже декілька років поспіль талановиту молодь Переяслава нагороджують щомісячною стипендією міської ради в розмірі 50 гривень. Цього разу таких дітей 13. Усі вони брали активну участь у позакласній та позашкільній роботі, їздили, представляли свої навчальні заклади на обласних та всеукраїнських олімпіадах і, що найголовніше, поверталися переможцями. Днями цим учням у стінах мерії урочисто вручили стипендії, що є своєрідною відзнакою їхніх високих здобутків у науці, спорті, музиці, танцях та рукоділлі. Як це було, дивіться в сюжеті.
Протягом 2012-2013 навчального року щомісячну стипендію, призначену міською радою, будуть отримувати 13 талановитих школярів Переяслава. Серед них переможці олімпіад та конкурсів як обласного, так і всеукраїнського рівнів.
Кожній людині є талант, і його тільки потрібно реалізувати. Те, що багатьом із вас вдалося досягнути таких успіхів, це означає те, що над вами працювали і дуже плідно працювали і батьки в першу чергу, і педагоги.
Подяки та стипендії міської ради того дня, зокрема, отримали Анастасія Тертична, Василь Палатний, Анжеліка Аврамич, Роман Огієвич, Катерина Косенко, Оксана Лютич та інші. По завершенню урочистостей щасливих власників стипендій Переяславської мерії привітали місцеві артисти.
Це і вся інформація, з якою сьогодні ми хотіли з вами поділитися. На цьому в мене все. До зустрічі. Нехай щастить.